Місто, якого немає. Таку назву має проект фотографів Дениса Трофімова та Юрія Бакая. За допомогою порівняльних світлин вони показали, як змінюється архітектурне обличчя Івано-Франківська. Експозицію відкрили на огорожі комплексу Палацу Потоцьких. З якою метою, знають наші кореспонденти.
Зруйноване часом і занедбане людською байдужістю. Прикарпатські фотографи показали, як за 10 років зникли архітектурні деталі або й цілі історичні будівлі. Кілька десятків світлин не потребують додаткових пояснень. Вони красномовне звернення до всіх, і до містян, і до представників влади, вважають автори виставки.
Зберігати цей Станіславів в місті Івано-Франківську, тому що через кілька років такої діяльності і забудівництва у нас не лишиться старого міста просто. Відповідно, ці всі деталі, аксесуари, які зникають, ну, це то, чим місто наше привабливе. Люди пиляють гілку, на якій сидять. Потім ніхто сюди не приїде, не буде дивитися на цю застиглу музику Поплавську, як я називаю.
Однак у фотографіях не лише сум від утрати, але й велике замилування неповторним станіславським шармом. Шармом, який варто зберегти, переконані всі, хто доклався до організації фотовиставки.
Місто насправді є європейським. Є європейським, оскільки воно має спадщину австрійську, має спадщину польську. І треба просто зберегти ту європейськість і додати якихось сучасних європейських рис. І ця фотовиставка має десь звернути увагу людей, щоб вони берегли те, що ми маємо.
Донести до жителів міста, до людей, від яких залежить от збереження пам'яток, історичних місць, будівель. Ну, наголосити ще раз на тому, що не завжди можна якимось формальним дозволом вирішити питання і дати людині змогу позбутися вікна чи дверей, замінити його більш ніби сучаснішим, комфортнішим, а насправді ще невідомо, чи це так і чи є доцільність в цьому.
Фотографії біля брами Потоцьких – лише початок мистецької акції. Її продовження заплановано на вересень. Тоді проект доповнять мистецькими інсталяціями виставить у залі Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України.